З 1 березня у Чернівцях зросте вартість проїзду у тролейбусах до 12 гривень. Також у Чернівецькому тролейбусному управлінні почали вести нову рубрику «Зайці громадського транспорту». У ній розміщуватимуть фото пасажирів, які не оплатили проїзд у комунальному транспорті міста. Що про це думають чернівчани?
Насправді я не відчуваю якоїсь великої різниці. 5 гривень, 6 гривень конкретно для студентів. Можливо, більше питань буде виникати для людей, котрі не входять в пільгову категорію, тому що там з 10 до 12 теж не дуже суттєва різниця.
Я рахую, що це не дуже дорога ціна.
Це небагато змінить, але напевно, що на даний момент це норма з тим, що зараз в країні.
Напевно, так треба.
Потрібно знімати тих, хто не оплатив, тому що це, ну, по суті, це йде в кризис держави, тому що якщо людина не оплачує, це йде як в убиток, тому я думаю, це нормально.
Це неправильно, тому що їх радше просто треба притягати до відповідальності, так? Але, знаєте, це як дошка цих лузерів, типу, як на мене, воно не ок.
Ну, якось треба наше суспільство приводити до порядку. Ну, у всьому світі це норма і, напевно, нам уже пора так само жити по закону.
Ну, вони ж порушують права, коли заходять і не планують оплачувати проїзд.
Це в цілому неправильно, тому що хоч людина і порушила, вона має право на приватність та має право на те, щоб вона її не розголошувала. Плюс це ж те ж саме порушення громадянського права, де дозволяє не фотографувати тебе та не виставляти тебе в поганому руслі.
А якщо людина не має грошей?
Це от проблема, це, напевно, проблема.
Якщо він знаходиться в громадському транспорті, це є місце, де він може публікувати відео і фото де завгодно.
<laughs> Нам треба тролейбус.
Сказати точно не можу, але мені здається, що це неправильно.